Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Єднаємося в трансляції під час молитви Ангел Господній з площі Святого Петра. Вже незабаром побачимо Святішого Отця Лева XIV у вікні Апостольського палацу, який скерує до нас своє недільне послання, а також поблагословить усіх вірян, присутніх на площі Святого Петра у Ватикані, а також тих, які єднаються за допомогою засобів масової інформації. Сьогодні відзначаємо також свято Апостольського престолу, в якому згадуємо суть апостольського уряду, переданого Святому Петру в цій відомій усім нам розмові з Євангелія. Вже бачимо Святішого Отця, який вітається з вірянами.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, доброї неділі!
Oggi, prima domenica di Quaresima, il Vangelo ci parla di Gesù che, condotto dallo Spirito, va nel deserto e viene tentato dal diavolo.
Сьогодні, у першу неділю Великого посту, Євангеліє говорить нам про те, як Ісус, ведений Духом, йде в пустелю і там спокушається дияволом.
Dopo aver digiunato per 40 giorni, sente il peso della sua umanità, a livello fisico la fame e a livello morale le tentazioni del diavolo.
Після 40-денного посту він відчуває тягар свого людства на фізичному рівні голод, а на моральному спокусу диявола.
Prova la stessa fatica che tutti sperimentiamo nel nostro cammino e, resistendo al demonio, mostra a noi come vincerne gli inganni e le insidie.
Він відчуває таку ж втому, як і ми на нашому життєвому шляху, а протистоючи демонові, показує нам, як долати його обмани та пастки.
La liturgia con questa Parola di vita ci invita a guardare alla Quaresima come a un itinerario luminoso in cui con la preghiera, il digiuno e l'elemosina possiamo rinnovare la nostra cooperazione con il Signore nel realizzare il capolavoro unico della nostra vita.
Літургія через це слово життя заохочує нас дивитися на Великий піст як на шлях, сповнений світла, на якому через молитву, піст і милостиню ми можемо відновити нашу співпрацю з Господом у створенні унікального шедевру нашого життя.
Si tratta di permettere a Lui di rimuovere le macchie e di guarire le ferite che il peccato può aver prodotto in essa e di impegnarci a farla fiorire in tutta la sua bellezza fino alla pienezza dell'amore, unica fonte della felicità vera.
Йдеться про те, щоб дозволити йому зняти плами та залікувати рани, які гріх міг залишити в нашому житті, і прагнути, щоб воно розквітло у всій своїй красі до повноти любові, єдиного джерела справжнього щастя.
Certo, si tratta di un cammino esigente e il rischio è di scoraggiarci o di lasciarci affascinare da vie di appagamento meno faticose, come la ricchezza, la fama e il potere.
Звісно, це вимогливий шлях, і існує ризик, що ми зневіримося або дамо себе спокусити менш вимогливими дорогами, що обіцяють задоволення, такими як багатство, слава чи влада.
Queste, che sono state anche le tentazioni di Gesù, sono però solo miseri surrogati della gioia per cui siamo fatti e alla fine ci lasciano inevitabilmente ed eternamente insoddisfatti, inquieti e vuoti.
Проте ті спокуси, яких зазнав і Ісус, є лише жалюгідними замінниками радості, для якої ми створені, і врешті-решт залишають нас невідворотно і постійно незадоволеними, тривожними та порожніми.
Per questo San Paolo VI insegnava che la penitenza, lungi dall'impoverire la nostra umanità, la arricchisce, purificandola e rafforzandola nel suo procedere verso un orizzonte che ha come termine l'amore e l'abbandono del Signore.
Тому святий Павло VI навчав, що покута зовсім не збіднює наше людство, а збагачує його, очищаючи та укріплюючи у прагненні до горизонту, кінцевою метою якого є, щоб ми любили Бога краще і повністю віддавалися Йому,
La penitenza, infatti, mentre ci rende consapevoli dei nostri limiti, ci dà la forza per superarli e per vivere, con l'aiuto di Dio, una comunione sempre più intensa con Lui e tra noi.
як читаємо в апостольської конституції Пенітеміні. Бо покута усвідомлює наші обмеження і дає силу їх подолати та жити за допомогою Божою у дедалі міцнішій єдності з Ним і між нами.
In questo tempo di grazia pratichiamola generosamente, assieme all'orazione e alle opere di misericordia.
У цей час благодаті практикуймо її щедро, разом із молитвою та ділами милосердя.
Diamo spazio al silenzio. Facciamo tacere un po' i televisori, le radio, gli smartphone.
Зробімо місце для тиші. На мить вимкнімо телевізори, радіо та смартфони.
Meditiamo la parola di Dio, accostiamoci ai sacramenti, ascoltiamo la voce dello Spirito Santo che ci parla nel cuore e ascoltiamoci a vicenda, nelle famiglie, negli ambienti di lavoro, nelle comunità.
Медитуймо над Словом Божим, приступаймо до таїнств. Прислухаймося до голосу Святого Духа, який промовляє до нас у серці, і слухаймо один одного в родинах, на робочих місцях, у спільнотах. Присвячуємо час самотнім, особливо старшим, бідним і хворим.
Dedichiamo tempo a chi è solo, specialmente agli anziani, ai poveri, ai malati. Rinunciamo al superfluo e condividiamo ciò che risparmiamo con chi manca del necessario.
Відмовляємося від того, що зайве, і ділімося тим, що заощадимо, з тими, кому бракує необхідного.
Allora, come dice Sant'Agostino, la nostra preghiera fatta in umiltà e carità, nel digiuno e nell'elemosina, nella temperanza e nel perdono, dando cose buone e non restituendo quelle cattive, allontanandosi dal male e facendo il bene, raggiungerà il cielo e ci darà pace.
Тоді, як говорить святий Августин, наша молитва, пережита у смиренні та любові через піст і милостиню, через поміркованість і прощення, даруючи добро і не відплачуючи злом, відвертаючись від зла і творячи добро, досягне небес і принесе нам мир.
Alla Vergine Maria, Madre che sempre assiste i suoi figli nella prova, affidiamo il nostro cammino quaresimale.
Довіримо нашу великопісну дорогу Пресвятій Діві Марії, Матері, яка завжди супроводжує своїх дітей у випробуваннях.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Ось я, Господня слугиня, хай станеться мені за Твоїм словом.
Ecce ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося.
Oremus. Gratiam tuam quaesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
За всіх померлих вірних вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь. Господь з вами.
Dominus vobiscum.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle, sono passati ormai 4 anni dall'inizio della guerra contro l'Ucraina. Il mio cuore va ancora alla drammatica situazione che sta sotto gli occhi di tutti. Quante vittime, quante vite e famiglie spezzate, quanta distruzione, quante sofferenze indicibili.
Дорогі брати і сестри, вже 4 роки від початку війни проти України.
Davvero, ogni guerra è una ferita inferta all'intera famiglia umana.
Моє серце звернене на цю жахливу ситуацію, яка на очах усіх, скільки сімей, скільки руйнування, скільки страждання,
Lascia dietro di sé morte, devastazione e una scia di dolore che segna generazioni. La pace non può essere rimandata, è un'esigenza urgente che deve trovare spazio nei cuori e tradursi in decisioni responsabili.
важко собі уявити. Кожна війна є раною, завданою усієї людської родині.
Per questo rinnovo con forza il mio appello.
Вона залишає слід болю
Tacciano le armi, cessino i bombardamenti, si giunga senza indugio a un cessate il fuoco e si rafforzi il dialogo per aprire la strada alla pace.
на багато поколінь. Мир не може бути відкинутий, мир не може бути перенесений на потім.
Invito tutti a unirsi nella preghiera per il martoriato popolo ucraino e per tutti coloro che soffrono a causa di questa guerra e di ogni conflitto nel mondo, perché possa risplendere sui nostri giorni il dono tanto atteso della pace.
З міцю я прошу, нехай замовкне війна, нехай закінчиться бомбардування, нехай зупиниться зброя. Відкриємо дорогу для миру. Запрошую усіх, щоби приєднатися в молитві за стражденний народ України,
Ed ora rivolgo il mio saluto a tutti voi, fedeli di Roma e pellegrini italiani e di vari paesi.
а також за всіх, які страждають внаслідок цієї війни і внаслідок усіх воєн у світі, щоби в наші дні міг розблиснути дар довгоочікуваного миру.
Benedico di cuore le suore operarie di Gesù nel centenario di fondazione del loro istituto.
Вітаю усіх вас, дорогі паломники з Риму, з Італії і з різних точок світу.
Saluto la scuola di San Giuseppe Calasanzio di Prievidza in Slovacchia. Rivolgo il mio incoraggiamento alle associazioni che si impegnano ad affrontare insieme le malattie rare.
З серця я благословляю сестрам, І сестрам, які прийшли на цю площу в річницю їхнього заснування.
Saluto il gruppo dell'Apostolato della Preghiera di Biella, i fedeli di Nicosia,
Вітаю сім'ю, родину святого Йосифа зі Словакії,
di Castelfranco Veneto e del Decanato di Melegnano, i cresimandi di Boltiere,
Своє слово підтримки скеровую також до спільнот, які ангажуються в діло милосердя.
i ragazzi della comunità pastorale Santa Maria Maddalena di Milano e gli scout di Tarquinia.
Вітаю вірних з Нікозії, з Кастель-Франко-Венето і деканату Меняно в Італії, а також молодь, яка готується до миропомазання, спільноту Святої Марії Магдалини з Медіолану, а також скаутів.
Auguro a tutti una buona domenica e un buon cammino di Quaresima.
Усім бажаю доброї неділі і доброї дороги Великого посту. Так ми завершуємо нашу спільну з Папою Римським молитву. Бачимо усі, як вельми багато місця займає у серці Святішого Отця мир, як просить молитися про завершення воєн у світі. Зокрема, він сьогодні вкотре згадав війну в Україні, яка навіть цієї ночі була обстріляна і чимало життів було відібраних, і невинні люди страждають. Дякуємо Святішому Отцю за цю пам'ять і не забуваємо про нього в наших молитвах. Сьогодні це також його свято, свято Апостольського престолу. Дякуємо Господу за те, що довірив святому Петру і його наступникам цю важливу місію ведення цілої церкви до неба. Дякуємо також усім вам, дорогі наші глядачі, за вашу участь в цій трансляції, за кожну матеріальну пожертву, яку ви складаєте на утримання нашого телебачення, а також за кожну молитву, яку заносите до Господа за нас. Нехай Господь Бог вам благословляє. З вами сьогодні був отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. З Богом!